Свекруха мене любила більше, ніж рідна мати. Дивно зараз таке почути, але то були такі роки, чи черствість в душі не має ні часу, ні простору. Я була четвертою дівчинкою в нашій сім'ї. Не знаю, на що надіялася моя матір, чи вона гадала, що я маю в моменті змінити стать, але все своє невдоволення вона виливала на мене, бо, бачте, я не хлопчик. Мої сестри були й люблені, і ціловані, а я тільки шпетина за якісь дрібнички. В мене ніколи не було ні нового одягу, ні взуття, все доношувала за старшими сестрами. Речі вже на мені розлазилися, бо пройшли три попередні дитини. Звичайно, що в школі не оминали мені нагадувати, що у мене за одяг. Подруг у мене було мало, та й розваг не дуже. Треба було допомагати батькам та сестрам по господарству. Я не дуже старанно вчилася, бо єдине, про що думала, аби ніхто не звернув на мене увагу, аби вчитель не побачив, а діти не виперли наперед. Я з радістю пішла в училище, де вчилася на швачку набагато старанніше, ніж інші, бо мріяла, що сама собі шитиму найкрасивіші сукні і ніколи не носитиму за кимось старе. На танцях я познайомилася з Михайлом, і він дуже смішно до мене залицявся. Коли він мені сказав, що готовий для мене зірку з неба дістати, то я сказала: зірки не треба, я б радо посмакувала зоряним сяйвом. На наступний раз хлопець засоромлено простягнув мені льодяники, бо цукерок мало того, що не було на прилавках, то він і грошей не мав на них. Дівчата мене відраджували від одруження. Та він такий бідовий, Ганю, он які за тобою хлопці увиваються. Але я подумала, що ми обоє знаємо, що таке біда, і не будемо один перед одним гордувати. Він привів мене до себе як невістку. Я була в платті, яке сама пошила, і почувалася дуже впевнено, але все ж остерігалася, як до мене поставиться свекруха. А вона мене обняла. І все, я знала, що кращої родини я не матиму. Вона була мені справжньою мамою і порадницею. Не раз вона мирила нас з Михайлом, бавила нам дітей і підтримувала своєю мізерною пенсією. А ми працювали як воли, що він, що я хотіли, аби у нас в домі був достаток, але я ніколи не оминала того, аби обійняти дітей та послухати їх, якою б стомленою з роботи я не приходила.
Повірте, тут мова не про те, що ти стомився, а я працювала в такому вічному шумі, що головні болі мені були гарантовані. Я інколи своїх думок не чула, а тут діти зі своїм щебетом і гамором. Я робила над собою таке зусилля просто титанічне, аби приголубити своїх донечок та синочка, аби обцілувати їх та покласти спати, аби почути, кого подряпав кіт, а кого сварив сусід, хто яку заробив оцінку. Я була вдячна свекрусі, що вона тримала нас всіх нагодованих і в мирі та злагоді. Мати моя не давалася чути ніколи, вона не бачила ні своїх онуків, ні мого чоловіка чи свекруху. Мене це муляло, і якось я розповіла про це своїй свекрусі. Мамо, ви, певно, думаєте, що взяли сироту, а мої батьки живуть через два села і не приїжджають, хоч я їм переказувала за нас. Доню, що мені вони дадуть? Я бачу, що ти добра жінка моєму синові і мама моїм онукам, мені більше нічого не треба. Отак я чужу маму з задоволенням називаю мамою і дякую їй, що вона відігріла мені серце та стала добрим порадником в житті. Я до батьків не ходила навіть тепер, коли є добре сполучення та є вільний час. Не бачили вони мене в лихому, то хай і не бачать в хорошому. Виходить, можна бути сиротою при живих батьках, і від цього ніхто не застрахований. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.